Центральною подією сьогоднішнього Євангелія є зцілення чоловіка, який був глухим і німим. Бо Євангеліє говорить нам, що він був з невиразною мовою. В обряді хрещення є частина цього обряду хрещення, це обряд Ефата, тобто те, що ми чули сьогодні слово «відкрийся». Тоді священник робить знак хреста на вухах дитини і на її вустах і говорить такі слова, щоб ти вухами міг сприймати Його слово та вустами проголошувати віру на честь і славу Бога Отця. Перше це вустами, перепрошую, перше вухами сприймати Його Слово. Тобто в хрещенні кожен із нас отримав здібність і завдання, щоб вухами сприймати Слово Бога, щоб в першу чергу слухати Бога. Коли апостолам щось там пропонували, то апостол Петро каже, ми маємо більше слухати Бога, ніж людей. Більше Бога, ніж людей. Це може бути таким принципом християнського життя: більше Бога, ніж людей. Більше слухати, що говорить Бог, ніж говорять люди. А те, що говорять люди, воно є для нас дуже важливе. Що про мене скажуть, що про мене подумають, як до мене будуть інші відноситися, якщо я так чи інакше буду жити. Дуже багато в нашому житті залежить від того, кого ми слухаємо і що ми слухаємо. В контексті сьогоднішнього Євангелія про зцілення глухонімого дуже важливо нам собі задавати це запитання, а кого я слухаю? Бо ми маємо цю здібність слухати, не просто вухами слухати якусь інформацію про якісь події, але слухати серцем, слухати серцем. Ми, е, слухаючи серцем, ми можемо або світ слухати, можемо диявола слухати, а можемо слухати Бога, слухати Слово Боже. Як гарно в кінці кожного читання на службі ми чуємо Слово Боже, Слово Боже, Слово Господнє. Ми на це не звертаємо увагу. Ми знаємо, що це, це означає, що читання закінчилося. Але це не, не про це йдеться. Йдеться про те, що те, що було прочитано, це є Слово Боже. Це Слово, яке Бог тепер до мене говорить. Це не слова людини, це слова Бога.
Кого ми слухаємо і що ми слухаємо? Світ бореться за нашу увагу. Всіма способами бореться за те, щоб ми були зосереджені на ньому. Інформаційний світ, політичний світ, бізнесу світ, грошей світ. Бореться за те, щоб нас втягнути повністю у свій спосіб життя. Матеріальний світ, щоб завоювати нашу увагу, наш розум і наше серце, щоб ми поглинули в матеріальний світ, щоб нав'язати нам, що без матеріального ми нещасливі, наприклад, що без матеріальних якихось благ, які нам є потрібні для життя, для функціонування в цьому світі, взагалі для, для життя потрібне, але цей матеріальний світ хоче нас втягнути так, щоб ми сказали, я без цього нещасливий. Хто був в Меджугор'ї з вас і чув свідчення Патріка і Ненсі в цьому замку, який вони побудували, то цей чоловік, Патрік, говорив, що він своїм дітям до навернення показував, він американець, показував сто-доларову купюру і казав, це ваш Бог, це має бути вашим Богом. Так їх виховував, що це ваш Бог. Так матеріальний світ нам говорить, показує нам якісь матеріальні речі, каже, це має бути твоїм Богом. І так відбувається в нашому житті, що ми постійно мусимо вибирати, кого ми слухаємо і що ми слухаємо. Хто завойовує наше серце, хто завойовує наш розум, так? Хто е, має більший вплив на наше життя. Чи це Слово Боже, яке ми чуємо принаймні кожної неділі, а добре би було і кожного дня чути, що Бог мені говорить, чи це Він є дійсно Господом мого життя? Бо ми визнаємо, що Ісус є Господь, що Бог є Господь. Але Господь – це хто? Це Господар, це хазяїн, газда в нас кажуть. Тобто той, хто, е, е, хто е, царює, хто е, ну, має перше місце, є на першому місці в житті. Чи це є Господь? Якщо так, то Його слухаю, то слухаю те, що Він говорить.
Звернімо на це увагу, що світ дуже бореться за нас в різний спосіб, через рекламу, через різні пропозиції, через медіа, бореться за те, щоб щось нам нав'язати, якусь ідеологію, якийсь спосіб життя, якісь цінності. І вони можуть бути добрими, але часто вони ззовні виглядають добрими, бо і в матеріальних речах немає нічого поганого. І, е, не знаю, в здоров'ї, наприклад, немає нічого поганого, це добре. Але якщо ми це приймаємо як ідола свого життя, як Бога, котрому ми поклоняємося, ну то це ненормально. Світ бореться за те, щоб поневолити нас. І робить це досить голосно, досить крикливо. Бог має інший спосіб, як завоювати нас. Він не нав'язується, Він на силу не втягує нас в стосунки з Ним, Він пропонує. Ось це слово, яке ми сьогодні чуємо, де Ісус говорить до глухонімого Ефата: відкрийся. Це слово, яке Бог сьогодні говорить до нас. Якщо зранку ми прочитали це Євангеліє на цей день, то кожен, хто прочитав, почув, що це мені Бог говорить «відкрийся». Не тому глухонімому, з яким він там розмовляв, але це він мені каже «відкрийся», що це вуха мого серця є закритими, що це я німий, бо не можу проголошувати добру новину, що я можу говорити про все, про всі події цього світу, про війну, про світло, яке постійно виключають, жалітися, нарікати, про якісь там події говорити, але говорити про Ісуса, про Його любов, про події, які відбуваються з Ним в моєму житті, не можу, то означає, що я німим, і що це я потребую цього зцілення, відкриття моїх вух і вуст. Може, не кожен із нас, дорогі, має музикальний слух, але точно кожен має здібність слухати Бога і приймати Його Слово. Кожен. Якщо навіть людина, навіть фізично є глухою, має вади слуху, то вона може слухати Бога і приймати Його Слово. Це не залежить від фізичного стану, від обставин в житті. Це є здібність, якою нас обдарував Бог, коли нас створив, коли нас захотів, коли запланував кожного з нас, як Його творіння, ми отримали здібність слухати Бога.
Потім прийшов диявол, намутив, накрутив, почав з Євою розмовляти, і вона почала прислухатися до злого духа, до диявола. Почула його, почала його слухати, ті нашіптування, навіювання, які він їй давав, що, може, Бог вам щось забороняє, то він поганий, то чому він так робить, чи дійсно він вам заборонив. Тобто вона війшла в діалог із ним і почала його слухати, і ми з вами це робимо до сьогоднішнього дня. Ми продовжуємо цю справу Єви, Адама, що продовжуємо слухати Злого Духа. Але прийшов Христос, і за це йому слава, що Він прийшов і показав нам, що ми не мусимо диявола слухати, ми не мусимо йти за тими навіюваннями Злого Духа. Ми маємо інший вихід. Ми можемо вибрати Бога як свого Господа і Його слухати, і йти за Ним. Якщо хтось говорить, я не знаю, як це Бога слухати, я не знаю, я пробував, але щось не виходить. Не знаю, кожен, хто е, читає ЄВАНГЕЛІЄ, читає Слово Боже, це Бог говорить, то це є найпростіший, найкращий і найдоступніший для нас спосіб, як слухати Бога. Зараз мати вдома Святе Письмо – це не є якоюсь розкішшю чи, не знаю, важкістю достати для себе Слово Боже. А часто його немає в будинках. Приходжу на посвячення дому і питаю, чи маєте Святе Письмо? Показують мені молитовник. Ні, це не, це не Святе Письмо, це молитви, які склали люди. Там хтось молився і записали, молився і записали молитву святого Франциска, Антонія, Домініка і ще інших. А Слово Боже де? Це є на першому місці, потім іде молитовник, потім іде катехизм католицької церкви, потім всі інші добрі книги. Перше – це Слово Боже, воно є е, дороговказом, воно має бути на видному місці, не закрите десь в шкафах під ключами, в коробках, але має бути на видному місці, щоби відкривати, щоби читати і щоби слухати, що Бог мені говорить. Є такий е, дуже цікавий момент, така мала деталь, що коли Ісуса просять, е, е, поклади на нього руку, Ісус, відвівши його вбік від натовпу, вложив свої пальці в його вуха, але Він відводить його від натовпу. Тобто Він забирає його із цього простору, де є гучно, де є голосно, крикливо, де є якийсь шум, де є інші люди, щоб пережити зцілення, щоб почути Бога, потрібно відійти. Пам'ятаєте, в Євангелії від Матея, коли Ісус навчає про молитву, то Він каже: «Війди в свою кімнату, зачини за собою двері і там перебувай із своїм Отцем Небесним». І це те, що Ісус робить. Він відводить його від натовпу, від людей. Нам потрібно відійти, нам потрібно залишити людей, залишити справи, залишити всю свою роботу для того, щоб слухати Бога. Інакше це неможливо. Інакше ми будемо постійно в тому самому, будемо казати, я не маю можливості, бо робота, бо завдання різні, обов'язки, бо сім'я, бо діти, бо завжди щось мені є перешкодою. І що тут виходить? Виходить, що робота є перешкодою в слуханні Бога, що сім'я стає перешкодою в слуханні Бога, що мої обов'язки є перешкодою в слуханні Бога, а це є найважливіше, це є на першому місці слухання Бога. І тоді потрібно е, зробити висновок, що я можу зробити для того, щоб слухати Бога. Так, мати свій час на молитву. Може, цих обов'язків потрібно профільтрувати їх, зменшити, е, щось залишити, щось відмовити, чомусь сказати ні, це не можу, щоб вибрати Бога, щоб вибрати слухання Його. Апостол Павло говорить, що віра народжується із слухання. Коли людина слухає Бога, тоді зростає її віра. Ми, які ходимо до храму, практикуємо свою віру, то ми вже, можемо сказати, маємо якийсь фундамент. Будуємо християнські спільноти, сім'ї на основі цього фундаменту, яким є Ісус. Але нам потрібен розвиток. Ми не можемо стояти на місці. І цей розвиток залежить від слухання. Якщо перестану слухати, не буду розвиватися.
Це в будь-чому. В бізнесі хочеш мати більше грошей, хочеш бути успішним – слухай, навчайся, розвивайся, слухай, що зараз говорять якісь успішні бізнесмени, успішні люди. Слухай, бо хочеш розвинутись, хочеш у вірі розвиватись, в стосунках із Богом, в своєму духовному житті, то слухай, що говорить Ісус. Без цього немає розвитку, немає наступних кроків. І з цього слухання теж випливають зміни в житті. Хочемо змінитися, маємо якусь залежність, якусь проблему, хочемо щось поміняти, то треба почати із слухання. Що мені говорить Ісус на цю тему, на цю мою, на цей мій гріх, на цю мою залежність, якусь проблему. Що мені говорить Ісус? Більше слухати Бога, ніж людей. Може бути багато порадників людей, але перше це Бога слухати. Він може говорити через людей, але я маю прислухатися, чи це Його Слово. Наприклад, для подружжя можуть бути батьки такими добрими порадниками, сказати їм, як треба жити, як потрібно поступати, що їм робити. Але чи це говорить Бог через них? Це питання. Потрібно слухати. Слухати Бога. Ця тема, вона завжди актуальна. Можемо багато про неї говорити. Старий Завіт, Новий Завіт. Він на цьому побудований, щоби слухати. Перша заповідь – слухай, Ізраїлю, слухай. Слухаймо сьогодні Бога в тиші свого серця, в Слові Божому, в Святому Письмі, в молитві, в природі, в людях. Багато способів маємо, щоби слухати Бога. Нехай Пресвята Діва Марія, котрої народження сьогодні згадуємо, святкуємо її день народження, вітаємо її сьогодні, зробімо їй один дуже простий подарунок. Це буде для неї найбільшою радістю, якщо ми сьогодні будемо слухати Ісуса. Прочитаємо ще раз це Євангеліє, відкриємося Ефата, відкриємо своє серце для Ісуса, і тоді Марія буде точно щасливою, що її діти є в єдності з її Сином і в слуханні і послусі її Синові. Амінь.